Тож, перше завдання. Дріб 5 других до квадрату. Згадуємо властивість дробу. Коли дріб підноситься до степеня, і чисельник і знаменник можна вписатися як чисельник знаменник до того ж степеня. Тобто 5 в квадраті поділити на 2 в квадраті дорівнює 25 четвертих, це дорівнює 3,25. Кому важко поділити усно, завжди можна поділити в стовпчик, так само помножити. Ми використали ось цю властивість. А поділити на b у степені х те саме, що а в степені х поділити на b в степені х.